Вітаю в ефірі передача «Підсумки тижня». Розкажемо про основні події тижня, що минає, новини в громадах, яскраві події культурного та спортивного життя області в нашому огляді подій. Іпотерапією, екскурсіями на природі та у сироварні, де можна не лише спробувати, а побачити увесь процес виготовлення чеддеру та бринзи. Реабілітують українських захисників родини загиблих оборонців та ветеранів в селі Карабелівка, що на Вінниччині. Уже багато років кінологічний клуб та мальовнича природа приваблюють у селище туристів. Повномасштабне вторгнення російських окупантів змінило і життя у тихій Карабелівці. Власники туристичного простору захотіли, аби він працював на підтримку поранених вояків. Відновитись бійцям після важких травм допомагають коні, майстер-клас та природа. Олексій М'яснов, ветеран російсько-української війни, вперше на іпотерапії. Покататися верхи на конях і відпочити приїхав разом з родиною. Олексій – військовослужбовець 56-ї бригади. Отримав поранення під час виконання бойового завдання у Нововасилівці Донецької області. Через травму ветеран на конях їздити верхи не може, але знає, що навіть спілкування з цими благородними тваринами допомагає психологічно відновитися.
Ну, я не знаю, я не пробував ще на конях, тому не знаю, чи буде допомога, чи я зможу на нього сісти і з нього злізти.
Екскурсії кіньми, майстер-класи та відпочинок на природі для ветеранів та родин загиблих захисників уже понад рік почали проводити власники кінного клубу.
Тут ліс, спокійна атмосфера і до мене приходить багато помічників дітей. Ну і спілкування із такими тваринами, як коні, заспокійливо діє на ветеранів і на учасників бойових дій.
Прогулянки верхи на конях, відпочинок на природі та дегустація елітних сирів у сироварні. Це цілий реабілітаційний комплекс, який підготували для відновлення бійців.
Да, ми їм розказуємо наш процес, ми їх пригощаємо нашою продукцією. Вони можуть нас придбати нашу продукцію по дешевих цінах.
Вже найближчим часом організатори планують зробити туристичні маршрути довшими та насиченими різними історичними локаціями. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. Понад сотню лікарських рослин висадили у своєму навчальному закладі учні 20-го ліцею. Відтепер біологію та інші природничі науки вивчатимуть просто неба, дізнаючись на практиці, як росте розмарин, м'ята та шавлія.
Одинадцятикласниця Діана Мазур разом з друзями висаджує в екологічному квітнику м'яту, шавлію та розмарин. Дівчина ще змалечку цікавиться рослинами. Декілька видів екзотичних трав має вдома та доглядає за ними.
Вони залишаться в пам'яті, тому що вони будуть довго рости. Це, як для мене, особисто буде дуже класно, коли я буду проходити повз моєї школи і бачити, наприклад, ось ці рослини, які я, собственно, якби так засадила. І для мене це буде дуже приємно бачити. Тим більше, коли вони ще трошки розцвітуть.
Шавлія та розмарин, а ще полин та м'ята. Загалом понад сотню різноманітних багаторічних рослин висадили школярі 20-го ліцею. Після висадки рослин вчителі закладу проводитимуть екоуроки, на яких хлопці та дівчата можуть на практиці вивчати природничі науки.
Завдяки даній ділянці, на якій будуть посаджені рослини, будуть проводитися екоуроки на природі. Тобто, фактично, ми робимо такі природничі уроки саме природничих дисциплін на свіжому повітрі. І діти будуть розбиратися саме, де лікарські рослинки, де ароматні рослинки, які можна використовувати для харчування, які можна використовувати для лікування.
Ліцей має власний екологічно-оздоровчий комплекс, де є спеціальні тренажери, доріжка з камінчиків, а відтепер і екогород з лікарських рослин.
Зокрема, в себе на території ми маємо станцію по сортуванню вторинного сміття. Ми маємо різноманітні клумби і осередки, на яких висаджувалися в певний час з різним призначенням і рослини, і дерева. Зокрема, територія закладу складає 2,4 гектара, тому у нас є місце, де ми можемо реалізувати найсміливіші ідеї.
Це навчальна ініціатива, так як школа неодноразово долучалася до екологічних проєктів, тому саме в рамках цього ми вибрали саме цей навчальний заклад. Це був один з грантів, які виграла громадська організація «Екобенд» у співпраці з молодіжним центром «Квадрат». І саме за ці кошти була закуплена рослинність, яка буде безпосередньо розташована на клумбі, а також земля і субстрат, який буде тримати вологу.
Біля насаджень поставлять табличку з назвою та QR-код, за яким можна дізнатися властивості рослин. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Вінницька громада посилено готується до опалювального сезону 2024-2025. На підприємстві «Вінниця облтеплоенерго» встановлюють когенераційні установки, модульні котельні та сучасні енергоефективні помпи. На малих котельнях, які працюють виключно на газовому обладнанні, Вінниця облтеплоенерго встановили диспетчеризацію. Це установка, завдяки якій оператор віддалено може контролювати стан роботи котельні і за аварії вжити відповідні заходи.
При аварії котельня зупиняє свою роботу, Приходить на пульт диспетчера відповідно звуковий та світловий сигнал.
Вже 49 котелень підприємства працюють на альтернативних джерелах енергії. Окрім того, осучаснюють старі котельні, встановлюють енергоефективні насоси та когенераційні установки. Також розробляють проєкт по повній модернізації багаторічних котелень.
На сьогоднішньому об'єкті ми були з вами, обладнання було введено в експлуатацію в 1982 році. Тобто котлові агрегати, про які ми говоримо, великої потужності, газові котли по 7,5 МВт, вони гарантійний строк мають 20 років.
Вінницька громада готова забезпечувати мешканців теплом навіть за відключення світла. Генераторами безперебійного живлення забезпечено 52 котельні.
Забезпечення теплом, гарячою водою і громадян, і закладів освіти, медицини. Тому зараз саме той період, коли треба якісно провести регламентну технічну підготовку і обов'язково врахувати реалії сьогодення в частині ударів ворогом по об'єктам енергопостачання.
Якщо ми будемо говорити, ну, в рамках підприємства Вінниця облтеплоенерго, це 74 котельні. Це 30 населених пунктів, ну, де розміщені ці котельні. Це більше як, ну, 400, ну, котлів, ну, насосних агрегатів і так далі. Тобто оце все господарство потрібно було перепровірити, проревізувати, поремонтувати, випробувати і поставити, ну, от, відмітку, що, ну, обладнання готове до роботи в осінньо-зимовий період.
Підприємство «Вінницяобленерго» розробили стратегію на 2024 по 2034 рік. Впродовж цього періоду планують замінити все старе обладнання на нове. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина». Шлях воїна – обласний військово-патріотичний проєкт, мета якого навчити молодь надавати першу медичну допомогу, поводитись з небезпечними предметами та набути навичок стрільби. Проєкт складається з 4 етапів, під час яких учасники вивчатимуть базові елементи військового вишколу. До четвертого етапу потраплять лише 15 представників від кожного району та громади області.
Вам потрібно підняти руку і голосом просигналізувати: «Ап, уражений, 300-й», щось з цієї варіації. Головне, щоб противник побачив, замітив, що вас уразив, і перестав вести по вас вогонь.
Як вберегтись від мін та обстрілів, захиститися від ворога та надати домедичну допомогу вчать хлопців та дівчат зі всієї області в рамках патріотичного проєкту «Шлях воїна». Інструктори з бойової підготовки розповідають про найважливіші правила, які врятують життя бійцю на фронті.
Це їхні перші кроки у житті в плані військового, да, щоб ми зрозуміли, що вони хочуть у майбутньому. Хтось, може, з них захоче стати офіцером, хтось захоче там бути гарним сержантом, хтось захоче просто мати собі в цивільному житті військову підготовку. Особливості вони змінюються з кожним днем, тому що тактика бою змінюється. Поки ми, наприклад, тут на місці, наші хлопці воюють, ми з ними обмінюємося інформацією, ми самі виїжджаємо на бойові завдання, тому і нові якісь нові форми, нові тактики.
Обласний військово-патріотичний проєкт «Шлях воїна» стартував в березні цього року та має 4 етапи. Кожен район та громада області формує команду зі 180 молодих людей, які мають бажання пройти військовий вишкіл.
Вони вже два етапи пройшли з цього проєкту «Шлях воїна». Це була домедична медицина, тактична медицина, мінно-вибухова безпека та самооборона. На сьогодні це буде страйкбол і ознайомлення з зброєю. Тут гарна база для страйкболу, де вже інструктора безпосередньо можуть надавати інформацію, показувати, як працювати в таких моментах критичних і некритичних, і як потрібно себе поводити.
Понад 800 юнаків та дівчат взяли участь у військово-патріотичному проєкті.
Я сюди приїхав для того, щоб навчитися самої бойової підготовки, щоб знати, як вести бій, там шукати міни, накладати першу медичну допомогу в бойових умовах.
Я сюди приїхала, щоб навчитися побороти свої страхи, навчитися керувати зброєю. Це зараз важливо для підтримки наших хлопців, наших дівчат, які є на військових діях. Це в першу чергу важливо для нас самих, для нашого майбутнього, тому що ми самі повинні будувати цю країну. І я сумніваюся, що хтось інший це зробить, ніякі там закордонні представники, вони не зможуть цього зробити. Тобто ми повинні в першу чергу піклуватися самі про себе.
До четвертого етапу проєкту дійде 15 представників від громад та районів області, де вже навчатимуться керувати FPV-дронами. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Яскраво-зелений колір води у Південному Бузі став причиною перевірки якості води екологічною інспекцією. Працівники Держекоінспекції відібрали на пробу річкову воду, аби визначити причини позеленіння водойми.
Контроль рівня розчинного кисню у воді. На даному моменті ми бачимо, що при замірах кисень знаходиться в межах від 9,9 до 10,5, тобто це в нормі кисень для нормальної життєдіяльності живих організмів в воді.
Екологи беруть проби води у Південному Бузі. Останні кілька тижнів вода у головній річці області зеленого кольору, а у прибережних зонах є чималий рівень забруднення.
Я думаю, может, наоборот, раз она цветет, значит, тут какие-то живые бактерии. А раз живые бактерии, значит, она живая сама по себе.
Останні роки вона така грязна, от зелена. Постійно пишуть це об'яву «купатися заборонено». Ну, моя думка, що дуже багато стоків з частних домів, які от там построєні.
Період такий цвітіння.
Забруднила річка, і що робити? То треба її чистити.
Раніше кожен рік її чистили.
Забори води Держекоінспекція бере поблизу Київського мосту. Тут найбільше скупчення водоростей та помітно яскраво зелений колір води.
Зелена вода була це чуть-чуть раніше, коли був пік температури. Пояснення одне – це зміна кліматичних умов. Підвищення температури приводить до того, що розвиваються синьо-зелені водорослі. Вони відмирають, і на поверхні води ми бачимо таку ярко-зелену плівку.
Попередня перевірка показує вміст кисню та температуру води в межах норми, але більш детальні результати замірів будуть через 5 днів.
Ми відібрали пробу води в річці Південний Буг. Також вимірювали рівень розчинного кисню, який знаходиться в межах допустимого значення не менше 4.
Спеціалісти кажуть, що позеленіння річки пов'язане зі спекою, яка була всередині літа. Тоді температура води сягала 30 градусів, що перевищувало норму. З настанням холодів до середини осені колір води має нормалізуватися. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
В 19 років добровольцем пішов на фронт. Зв'язківець Максим Гайша на псевдо Вольт слідкував за справною роботою рації побратимів та зв'язком. Під час чергового виїзду на позиції поблизу Роботиного в їх групу влучив ворожий дрон, і Максим отримав важкі поранення та втратив ноги. Хлопець довго лікувався та проходив реабілітацію. Та повернутись до звичного життя зміг лише після протезування. А зараз здійснює свою давню мрію – подорожує.
Ну, я думав, я помираю. Сам про себе почав казати, що ні, не хочу, не можу, ну як так. І було дуже боляче.
Так згадує свій останній вихід на позиції Максим Гайша. Саме тоді 21-річний зв'язківець втратив дві ноги, виконуючи бойове завдання. На війну Максим пішов добровольцем, приєднавшись до новоствореної 23-ї бригади. Служив на посаді механіка-радіотелефоніста, налаштовував зв'язок, прошивав радіостанції та коригував їхні налаштування. У вересні минулого року під Роботино Запорізької області Максим разом з побратимами повертався з позицій та потрапив під атаку ворожих безпілотників.
Потім, коли мене вже несуть, несуть, було дуже боляче. Хотів пити, почав мешкатись, на живіт перевернувся. Дивлюсь, я в бані крові просто валяюсь, бо я кровоточив, ну, не тільки з ног, мені ще по сідниці дуже сильно порвало.
В Запоріжжі Максиму провели термінову операцію, потім півроку реабілітації у Вінниці. Вояку на псевдовольт було дуже важко усвідомити, що він втратив обидві ноги.
Найважче було це просто осознати, що мені 20 років, 21 мені вже виповнилось, вже без ніг я був. Я в 20 років, в 20 лет потеряв ноги.
Я прокинувся вже у Вінниці, я дивлюсь, все, ніг нема. І перші півроку у мене состояння було таке, що я інвалід, я вже нікому не потрібен, мене вже ніхто не полюбить і не хотів ні з ким розмовляти.
4 місяці тому Максим став ходити на протезах і більше жодного разу не сів у крісло колісне.
Я дуже обрадувався, що в мене вже є ноги. І коли десь через місяць, як я почав ходити на протезах, я більше не сідав на інвалідний візок зовсім. Я розумію, що я вже людина з інвалідністю, але мені легше сприймати, що це просто металеві ноги і що я людина, як усі, просто трохи інша.
Максим Гайша дуже мріє подорожувати, бо досі, крім рідного міста Дніпра, нікуди не виїздив. У планах хлопця побачити Європу. А ще зробив свій телеграм-канал, де ділиться своїм життям та досвідом, розповідаючи про свою службу та мрії. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Вінницькі школярі зібрали десятки україномовних книг для військових, які проходять реабілітацію у одній з лікарень міста. Ще перед початком навчального року в 6-му ліцеї Вінниці започаткували акцію «Подаруй військовому книгу». Тоді діти, батьки та вчителі і почали збирати літературу, аби передати її в невеличку лікарняну бібліотеку.
Дякують за службу та захист. З такими бажаннями від школярів десятки примірників українських книг доставляють у лікарняну бібліотеку одного із реабілітаційних центрів Вінниці. Уже кілька тижнів колектив 6-го ліцею як започаткував акцію «Подаруй військовому книгу». Кожен школяр міг принести книжку для захисників, які проходять реабілітацію.
Ми привезли хлопцям не лише книги як символ нашої підтримки та віри в перемогу, а ще й різноманітні смаколики – це чай, печиво, цукерки, шоколадки, енергетичні батончики.
Книги-подарунки одразу ж розставили на полички. Тут і детективи, і поезії, і зарубіжна література. Олександр Самко проходить реабілітацію після важкої контузії. Пройшовши курс обов'язкових занять з лікарями, найбільша розрада для захисника – це книжки.
Мій, скажімо так, коник – то це історія. Я дуже люблю історію, особливо історію України, бо це є наша Україна, наше життя, життя наших предыдущих поколінь, які були перед нами, і наших наступних. Це все, да. Література, вона формує людину, тобто вона закладає якусь духовність, да, тобто вона формує нас всіх.
Збір книг для своїх пацієнтів організувала психологиня реабілітаційного центру.
Є потреба, є в нас наші захисники, які потребують саме почитати, і це є дуже терапевтично на сьогодні.
Тому що книга, вона зцілює, це допомагає відволіктися від якогось травматичного досвіду, не занурюватися в ці якісь події пережиті.
У лікарні залюбки приймуть україномовні видання від усіх благодійників і подарувати книжку з побажаннями захиснику може кожен охочий. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Врятувати товариша, який поранив ногу, розпалити багаття без сірників та відповісти на питання вікторини про екологію та медіаграмотність. Для студентів восьми вищих навчальних закладів Вінниці в Центральному парку провели квест національної ідентичності «Нескорена молодь».
Тримаємо ногу, бігом. Давай.
Другокурсники Академії безперервної освіти розпочали квест національної ідентичності з локації до медичної допомоги. За легендою, хлопці та дівчата рятували товариша, якому стало зле на вулиці.
Потрібно було надати першу домедичну допомогу в людини, яка бігла, впала, зламала ліву нижню кінцівку, звивих і вивих ноги назовні.
На іншій локації під пильним наглядом військових студенти розбирали та збирали автомат Калашникова на швидкість.
Поїхали.
Студенти восьми вишів Вінниці стали учасниками національного квесту «Нескорена молодь». За 1,5 години хлопці та дівчата мали пройти 10 локацій, зібрати зброю, швидко одягти військове спорядження, розпалити багаття без сірників та допомогти товаришу, який поранив ногу або втратив свідомість.
Є локації, які дуже гарно можна підрахувати під національну свідомість. Такі локації, як розбирання, збирання зброї, перша медична допомога. Найскладніше, мені здається, те, що ми не знаємо, а те, що ми не знаємо, нам потрібно вдосконалювати, тому ми в процесі.
Були й інтелектуальні батли для студентів. Так молодь мала відгадати правильну музичну композицію, розказати про екологічну безпеку та розпізнати фейкові ситуації.
Їхня задача була вгадувати фейки і не фейки в повідомленнях, які ми їм давали. Впоралися класно, насправді жодна команда не вгадала всі <laughs> наші тези, не набрала 10 балів, але вони були азартні, вони сперечались між собою, і це дуже класно, тому що люди дійсно хочуть розуміти, що є правдою, що неправдою, як їх обманюють в мережі.
Ініціатором квесту, який проводиться в рамках тижня громадянського суспільства, виступив Департамент інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю.
В рамках тижня громадянського суспільства в Україні на Вінниччині вкотре відбувається квест для молодих людей, для навчальних закладів міста Вінниці з національної ідентичності. І насправді це дуже важливо, що сьогодні молодь може зробити власний вибір.
Для того, аби впоратись із завданням, командам було виділено 1,5 години. Переможцями квесту стали студенти технічного університету. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Коцюбинський деколонізація – такий завершальний виставковий проєкт до 160-річчя дня народження Михайла Коцюбинського відкрили у Вінниці. Головна мета виставки – розвінчування радянських міфів та представлення письменника без ополітизації. Так, на 9 постерах історики та працівники музею помістили архівні фото, листи та правдиву історію Михайла Коцюбинського.
Виставкові проєкти, покази фільмів та форуми. Так впродовж року Вінниччина відзначала 160-річчя дня народження письменника Михайла Коцюбинського. Коцюбинський деколонізація – завершальна виставка, яку відкрили в рамках ювілейного року.
Самого Михайла Коцюбинського і навіть історію його музею у Вінниці, який є одним із перших літературно-меморіальних музеїв в Україні, настільки вона була ополітизована, настільки вона була, скажімо, підлаштована під режим радянської влади, що сьогодні ми просто зобов'язані виправити.
9 постерів, на яких зображено життя сонцепоклонника, представили вінничанам. Розробляли проєкт впродовж 3 місяців як колектив музею Коцюбинського, так і представники музею Вінниця.
На цих стендах інтегрована, коротка, але дуже змістовна і цікава інформація про розвінчання популярних і не дуже фактів з історії біографії Коцюбинського, ну і супутніх моментів і факторів.
16 вересня відбудеться всеукраїнський форум, присвячений саме Коцюбинському як особистості та громадянину України.
Форум буде складатися, власне, з, як я вже сказав, двох блоків, які присвячені постаті, вшануванню пам'яті, творам Коцюбинського. На наше запрошення відгукнулись науковці з Львову, з Івано-Франківська, з Києву.
Сама виставка «Коцюбинський. Деколонізація» у музеї буде представлена до 27 вересня. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Таким видався тиждень, що минає, насиченим на події та враження. Журналісти телеканалу «Вінниччина» відстежуватимуть та інформуватимуть про найважливіші події Вінниці та області. Бережіть себе та рідних. До зустрічі!
Сама виставка «Коцюбинський. Деколонізація» телеканалу «Вінниччина».
Таким видався тиждень, що минає, насиченим на події та враження. Журналісти телеканалу «Вінниччина» відстежуватимуть та інформуватимуть.